Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм двісті сорок дев'ять гривень. І розпочну я ось такого светра в красивому ніжному бежевому відтінку. Розмір вказаний S, і тут дуже хороший склад, дев'яносто п'ять відсотків вовна, п'ять відсотків кашеміру, що додає светру надзвичайної м'якості. Светр дещо подовжений, і мені дуже подобається, як тут зроблені рукава. Ось такі вони, бачите, широкі, без манжетів. Єдине, що мені не дуже подобається, що він мене обтягнув, хоча от з бежевими штанами виглядає просто супер. Він в носінні дуже комфортний, абсолютно не колючий і загалом в ідеальному стані. Дефектів на ньому не помітила, жодних дірочок і навіть ковтунців. Я от зараз на нього дивлюся на відео і думаю, не такий він вже маленький, треба було його все-таки купити. Наступна знахідка – це ось такий светр в фіолетовому відтінку, розмір вказаний дванадцятий, це у нас Mark енд Spencer. Тут уже стан гірший, адже помітні такі от на ньому ковтунці. Хоча ви знаєте, що з таких светрів їх легко почистити або машинкою, або навіть інколи руками виходить. І за складом він теж хороший, тут є вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків поліаміду. Светр доволі короткий і ось так, власне, виглядає він в примірці, доволі компактно. Не знаю, напевно, в нього такий от крій, що він має так от обтягувати, його, напевно, класно піддягати під якісь жакети, наприклад. І хоча фіолетовий колір я не дуже люблю, здебільшого він мені не пасує, але ось цей відтінок дуже класний, такий от бусковий, ніжний. Загалом класний светр, і по крою він такий так мінімалістичний, і за складом хороший. Єдине, що трішечки підкачав стан. І знайшла ще ось такий светр від дуже дорогого, якісного бренду Pringle. Це англійський бренд, дуже відомий і насправді дуже рідко він трапляється в секонд-хенді. Цей бренд носить королівська сім'я, наскільки я знаю. І це такий от светрик в смужку. Смужка тут такого теж ніжно-бускового і ніжно-зеленого кольору на такому от темному тлі. Склад тканини ви бачили по бірці, це сто відсотків вовна. Ну і стан у нього бездоганний, жодних дефектів на ньому не помітила, без дірочок і ковтунців. Розмір був вказаний S і не знаю, чи це чоловічий, чи жіночий, виглядає ось такий от унісекс, мені здається, підійде і чоловікам, і жінкам. Я загалом смужку люблю в светрах, але трішечки іншого плану, не в такому виконанні, тому собі не брала. І тільки гляньте, яку я знайшла блузу. Мені здається, це сто відсотків вінтаж, розмір був вказаний тридцять восьмий. Дуже красиво не оздоблені рукавчики, і ось тут попереду теж такий от декор. Вона в ідеальному стані, без жодних дефектів, білого, не сірого, не жовтого кольору. На жаль, бірки немає, ну, але по відчуттях це сто відсотків котон.
Як на мене, просто розкішна блуза, дуже делікатна, красиво вона зроблена попереду, ось цей от виріз зроблений, рукавчики тут чарівні, і все в ній прекрасно, окрім того, що вона мені не підійшла по розміру, надто вона велика. Давно мені не траплялися настільки от класні, круті вінтажні блузи, переважно так видно, що це щось таке от дуже старомодне, а тут вона от прям дуже стильна і мені здається, навіть з джинсами буде виглядати супер класно. Далі знайшла ще ось таку блузу в чорному кольорі, вона повністю прозора, з глибоким декольте. Звісно, що вона з поліестру, але дуже цікава, і мені захотілося вам її показати. Вона в ідеально новому стані, ось такі от бірочки має, і давайте я вам її покажу на собі. Звісно, під неї потрібно іншу білизну, не білого кольору, а все-таки в тон. Ну і це така блуза, звісно, не на білий день, а вечірній варіант. Сюди би щось таке от теж класичне підійшло, якісь, можливо, класичні штани. Наступна моя знахідка – це ось така червона блуза, вона навіть ближче до бордового кольору, в ідеально новому стані, рукавчик тут три четверті, по дотику тканина дуже класна, видно, що це натуральна тканина, і на бірці написано, що це сто відсотків бавовна. І, до речі, тут є ще й запасний гудзик, розмір вказаний сорок другий. І, як на мене, по розміру мені підійшла просто ідеально, дуже класно, з такими накладними кишеньками, не заширока, не завузька, все як потрібно. І, як на мене, навіть до бежевих штанів вона дуже пасує. По текстурі своїй вона теж нагадує льон, хоча так, це бавовна. Але от це така от тканинка, дуже супер дихаюча, легенька, і ось цими от навіть бежевими штанами, мені здається, можна ось так от носити. Ще взяла до примірочної ось таку рожеву футболку без рукавів, взяла, оскільки це хороший бренд ді кей ен уай, Donna Karan, New York, і це у нас їхня спортивна лінійка. Футболка в ідеальному стані, дуже класний стан, і ось такий у неї склад: п'ятдесят чотири відсотки котон, сорок модал. Ну і шість відсотків тут є еластану. Ось цей напис з назвою бренду – це є спинка цієї футболки, а попереду вона ось така от звичайна однотонна. Лише внизу теж є назва бренду. Малесенька така от бірочка-нашивка. Ось так вона виглядає, подовжена і щось не так з рукавами. Якісь вони чи розтягнуті, чи, можливо, це такий от спортивний варіант, і вони так і мають бути. Можливо, якось це треба все красиво запрасувати, і тоді вона по-іншому буде виглядати. Але от в такому от вигляді це все якось виглядає не дуже, як на мене.
А загалом класна, мені подобається, ну і бренд, як я сказала, справді крутий, дорогий, це така от якісна річ. І взяла до примірочної ще ось таку майку в розмірі S в кольорі хакі. Мені дуже подобається, як тут зроблена спинка. Там ніби таких от багато різних шнурків, ось так це все виглядає, мені видалось це цікавим. Єдине, що розмір не зовсім мій, але все-таки вам покажу в примірці. За складом тканини вона чудова, це сто відсотків віскоза. Блуза йде ось така одна бретелька, для літа чудовий варіант. Спереду вона ніби така от мінімалістична, простенька, а позаду виглядає ніби ось така от павутинка. Колір теж класний, базовий, до усього підходить, і до бежевого, і до чорного, і до білого, до будь-чого. Була б вона трішечки більша, точно собі б купила. Нагадую вам, що це другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. А ми переходимо до наступної знахідки. Це ось така блуза від Папая в розмірі S темно-синього кольору. Іде вона ось такою вишивкою. І дивлюсь я на неї, вона досить довга, можливо, оскільки це есочка, це навіть не блуза, а сукня або ж туніка. Ось така от бірка зі складом, вказано, що це сто відсотків бавовна. Власне, приміряю її саме як блузу, оскільки так вона на мене би занадто коротка була, але, судячи по тому, що тканинка, бачите, з такими от вирізами, напевно, що це все-таки не сукня, а от блуза або туніка. Має ось такий глибокий виріз, дуже цікаві рукавчики, і мені подобається те, що там, де пройма, там не надто широко. Із одягу остання знахідка на сьогодні – це ось така от сукня на бретельках. Йде в чорно-білу смужку вона. Смужка доволі, бачите, теж цікава. Вона середньої довжини, розмір вказаний шістнадцятий або сорок четвертий, склад тканини сто відсотків віскоза. Сукня в такому от стилі нічної сорочки за своїм кроєм, хоча за принтом це далеко не нічна сорочка, а от прям платячко таке от на літо ідеальне, адже воно йде на бретельках, супер дихаюче, легеньке, воно не сильно обтягує, за рахунок того, що це от так трішечки більший розмір, воно прям супер лягло, дуже мені сподобалося. Ну і стан у нього також ідеальний, як новесенький, без жодного дефекту. Пишіть в коментарях, як вам це платічко, сподобалось, не сподобалося. І перед тим, як перейти до огляду взуття, покажу вам ціни. Власне, ось ця сукня заважила всього-навсього на п'ятдесят шість гривень, а перший светр в бежевому ніжному кольорі, який я приміряла, на сто вісім гривень. І давайте покажу вам ще взуття. Взуття також вагове, ціна така ж за кілограм триста сорок дев'ять гривень.
І хоча невпинно наближається осінь, дуже багато ще ось такого літнього взуття, босоніжок, шльопок, різноманітних сандалів і взуття осіннього і зимового поки що мало. Ось ці такі дуже навіть непогані босоніжки, абсолютно новенькі, ось такою ще наліпкою, вони з ненатуральної замші, але виконані якісно, на стійкому каблучку. Ось такі, вказано, що це натуральна шкіра, зверху вкриті такими от блискітками, красиво це все переливається і нібито блискітки усі на місці. Я розумію, що літнє взуття зараз мало кого цікавить, тому давайте все-таки спробуємо показати вам щось більш актуальне на осінь. Ось такі були Челсі, вони прикрашені такими от металевими бусинками, і вони в доволі непоганому стані. Це не шкіра, це екошкіра. І тільки гляньте, які акцентні Челсі в актуальний такий от трендовий принт леопардові, теж стан хороший. А тут у нас такі суперакцентні кросівки на такій от круглій підошві і всі в блискітках. І поруч ще одні Челсі з таким от тисненням. Це також не шкіра, екошкіра, хоча стан також хороший. І гляньте, які цікаві були ще босоніжки з таким от ананасом тут попереду, вони в новому стані, ідеальному стані. І ще ось такі були балетки, теж новесенькі, з золотими каблучками, золотими носиками. Розмір вказаний сьомий, наскільки я розумію, це десь сороковий або навіть сорок перший розмір. Ось такі мені сподобалися босоніжки з такими кольоровими лямочками, бронзовими лямочками. Щоправда, це також сорок перший розмір, стан доволі непоганий, хоча таке от легке БУ по них видно. І давайте я вам ще покажу сумки. Сумки у нас теж вагові. Тільки гляньте, яку класну міні-валізку я знайшла. Я так розумію, вона підійде для ручної клажі, тобто можна брати з собою в літак. Дуже вона така от компактна, вона в ідеально новому стані, заважила на двісті шістдесят одну гривню. Як на мене, це просто супер знахідка для тих, хто любить подорожувати, адже валізка супер якісна і справді як з магазину. Дивимося з вами далі. Це у нас така прям велетенська сумка в бежевому кольорі, вона не шкіряна. І ще ось така теж бежева в поєднанні з золотим, але якість мені не подобається. Тут от можна прочитати назву фірми. І виглядає вона мені така дещо базарова. Ось ця мені дуже сподобалася плетена сумочка круглої форми, але, на жаль, тут немає замка. Ось такий непоганий спортивний дитячий рюкзачок від Nike в рожевому кольорі, стан хороший. І ось така ще була непогана сумочка, але дуже в неї дивна фурнітура, вона прям переливається різними відтінками, різними кольорами.
Має цікаву застібку, ідеальна що ззовні, що зсередини, невеличкого вона розміру, компактна, на одній довгій ручці можна носити як кросбоді. Це у нас в такому червоному кольорі сумка на двох ручках, можливо, дещо вона вигорівша і по текстурі ніби нагадує шкіру, але насправді це замінник, і ось тут така от назва фірми. Якщо не зважати на те, що вона дещо втратила свій колір, в іншому стан у неї хороший, і підкладка також чиста і зовні без потертостей. І видніється щось ось таке от в клітинку, дуже схоже на Burberry, відомий бренд, але по якості видно, що це якась копія, а можливо навіть просто в таких от кольорах виконана. Вона, бачите, тут така от внизу замазана і всередині насправді немає жодної бірочки з назвою бренду, лише ось тут вказано, де вона виготовлена і те, що вона є у нас з поліаміду. Дивимося з вами далі. Ось така от велетенська сумка, теж на двох ручках. Мені здалося, що вона може бути шкіряна, але насправді ні. Бачите її якість, вона ніби така як з клійонки зроблена. Ось така ще була сумочка в сіро-бежевих відтінках, по якості хороша, і це відома фірма Rieker. Більш, напевно, відоме вам взуття. Сумки не так часто трапляються мені, принаймні цього бренду. Ось така, на перший погляд, цікава мініатюрна сумочка бежевого кольору, але це у нас Sinsay, такий от у нас мас-маркет. Бренд недорогий, хоча сумка була в ідеально новому стані. Дивимося з вами далі, і спочатку я надзвичайно зраділа, адже побачила тут песика Скотті, подумала, о, знайшла сумочку Редлі, але ні. Це у нас така от прям підробка підробкою. І тільки гляньте, якого бренду сумку я знайшла. Це Jimmy Choo, дорогущий бренд, але, на жаль, вона з величезним дефектом. Ось тут попереду була така от величезна дірка. Ну, я думаю, саме через це вона і потрапила сюди в магазин Second Hand. А так, мені здається, що це оригінал. Вкрай рідко мені трапляються сумки цього бренду, звертайте на них увагу, і якщо вам попадеться в хорошому стані, без жодних сумнівів купляйте. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!